Людина жива, поки жива пам'ять про неї, а до цьогорічних поминальних днів залишилося зовсім небагато часу, тому на кладовищах Кривого Рогу триває прибирання території. В суботу з самого ранку наводили лад на центральному кладовищі.
Роботи були організовані за одно- одночасно за двома напрямками. Перший напрямок, звичайно, це за рахунок бюджетних коштів, прибирання кладовищ, вивезення побутового сміття, відновлення водопостачання. Разом з цим, для того, щоб поминальні дні пройшли на відповідному рівні, ми, звичайно, спільно з виконкомами районних у місті рад залучаємо техніку та механізми з наших промислових підприємств. Це і підприємства гірничодобувної галузі, а також Придніпровська залізна дорога та інші промислові підприємства, які відгукуються на пропозиції, на прохання як виконкому міської ради, так і виконкомів районних у місті рад.
У місцях поховання прибирали сміття, обрізали дерева, кущі, відновлювали питне водопостачання та ремонтували вбиральні. З тридцяти шести міських цвинтарів уже було вивезено дві тисячі кубометрів сміття.
Каждый день на линию выезжает порядка семи единиц техники, работает более двадцати пяти человек э, персонала для того, чтобы поддерживать в надлежащем санитарном состоянии кладбища города.
Ускладнює роботу те, що сміття накопичується знову і знову. Люди не виносять його на звалище або хоча б до центральних доріг кладовища, де може проїхати техніка. Комунальники просять не чекати останніх днів, а наводити лад на місцях поховань уже сьогодні.
Сьогодні є можливість сьогодні вже виконувати благоустрій і є, звичайно, можливість для того, щоб своєчасно вивезти, вивезти те складоване побутове сміття, яке утворюється внаслідок прибирання могилок та місць поховання. Тому є прохання не затягувати з прибиранням, а сьогодні вже виходити і прибирати.